Доброго ранку, шановні батьки! Пропоную вам консультацію «Правила безпеки взимку». Зимова пора приносить багато радості, адже всі так довго чекають на сніг та морози. Взимку можна зліпити сніговика, пограти у сніжки, покататись на санчатах та ковзанах. Взимку весело відпочивати та про безпеку треба пам'ятати. Правило номер один. Обов'язково одягати на прогулянку зимовий одяг та взуття, теплі штанці, теплі куртки, шапки, чобітки та рукавички. Правило номер два. Не їж сніг та не облизуй бурульки. Правило номер три. Граючись у сніжки, не цілься в обличчя, бо можна травмувати друга. Правило номер чотири. Не виходь на лід, який замерз на річці. Правило номер п'ять. Катайся на ковзанах та спеціально облаштованій ковзанці. Правило номер шість. Не катайся на санчатах біля дороги та залізничних колій. Правило номер сім. Не збивай бурульки з дахів будинків. Правило номер вісім. Якщо слизько, йди обережно, не біжи, щоб не впасти. Запам'ятай, будь ласка, ці правила і зустрінемось на прогулянці. До побачення!